Prognoz pogodi на тридцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Весняний драйв продовжується. Вітаємо, друзі! тридцятого квітня Україна продовжить насолоджуватися теплою весною. Більшість регіонів порадують сонячною погодою, а температура вдень сягатиме до плюс двадцяти двох. Лише місцями на північному сході та в Карпатах можливі короткочасні дощі. Весна розганяється на повну. Давайте глянемо на деталі. Почнемо з півночі України. Це Чернігів та Суми. Чернігів. Вночі плюс дев'ять, вдень плюс сімнадцять. Мінлива хмарність, короткочасний дощ. Вітер північно-західний чотири метри на секунду. Легкий освіжаючий дощ. І тепла погода – ідеальний мікс для весняних прогулянок. Суми. Вночі плюс дев'ять, вдень плюс вісімнадцять. Мінлива хмарність, можливий короткочасний дощ. Вітер північний три метри на секунду. Весна бере гору, проте парасоля зайвою не буде. А ми переходимо до півдня України. Це Одеса, Херсон та Миколаїв. Почнемо з Одеси. Вночі плюс вісім, вдень плюс дев'ятнадцять. Ясно, сухо, вітер південно-західний три метри на секунду. Чудовий день для прогулянок вздовж узбережжя під м'яким весняним сонцем. Херсон. Вночі плюс вісім, вдень плюс дев'ятнадцять. Переважно ясно. Вітер південний чотири метри на секунду. Тепло і яскраво. Весняний настрій у розпалі. Миколаїв. Вночі плюс вісім, вдень плюс дев'ятнадцять. Ясно без опадів. Вітер західний чотири метри на секунду. Комфортний день для відпочинку та активного дозвілля. Наступний в нас захід України. Це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. Почнемо зі Львова. Вночі плюс дев'ять, вдень плюс дев'ятнадцять. Мінлива хмарність, можливий дощ, вітер південно-західний чотири метри на секунду. Легка злива лише підкреслить весняну свіжість повітря. Івано-Франківськ. Вночі плюс дев'ять, вдень плюс вісімнадцять. Хмарно з проясненням, невеликий дощ, вітер південно-західний чотири метри на секунду. Ніжна весняна прохолода та свіже повітря. Атмосфера для натхнення. Ужгород. Вночі плюс вісім, вдень плюс двадцять. Сонячно, без опадів. Вітер південно-західний три метри на секунду. Один з найтепліших куточків. Справжнє свято весни. Луцьк. Вночі плюс дев'ять, вдень плюс вісімнадцять. Мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер західний три метри на секунду. Весняна легкість і приємне тепло. А ми переходимо до сходу України. Це Харків та Донецьк. Почнемо з Харкова. Вночі плюс вісім, вдень плюс вісімнадцять. Мінлива хмарність, місцями короткочасний дощ. Вітер північно-східний чотири метри на секунду. Перемінна весняна погода. Час для романтичних прогулянок. Донецьк. Вночі плюс дев'ять, вдень плюс дев'ятнадцять. Мінлива хмарність. Можливий дрібний дощ. Вітер північний три метри на секунду. Легка весняна волога освіжить атмосферу. І завершуємо ми з центральної України. Це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. Почнемо з Києва. Вночі плюс дев'ять, вдень плюс вісімнадцять. Мінлива хмарність, без опадів.
Вітер північний три метри на секунду. Сонячний настрій і комфортна температура. Весна в столиці. Вінниця. Вночі плюс дев'ять, вдень плюс вісімнадцять. Переважно ясно. Вітер північно-західний чотири метри на секунду. День для відпочинку на свіжому повітрі. Дніпро. Вночі плюс дев'ять, вдень плюс дев'ятнадцять. Ясно, сухо, вітер південний чотири метри на секунду, тепло і сонячно. Саме час для довгих прогулянок. І завершуємо Кропивницьким. Вночі плюс дев'ять, вдень плюс двадцять. Сонячно, без опадів. Вітер південний три метри на секунду. Лагідне тепло та весняне небо дарують чудову атмосферу. Загальні тенденції. тридцятого квітня по всій Україні переважатиме тепла, переважно суха погода. Лише на північному сході та в Карпатах можливі короткочасні дощі. Температура вночі буде від плюс восьми до плюс десяти, а вдень плюс сімнадцять, плюс двадцять два. Вітер слабкий два-п'ять метри на секунду. Переважно північних і західних напрямків. Поради аграріям. Це відмінні умови для висадки культур. Заморозків уже немає. Рекомендації по одягу. Легка куртка або светр на вечір не завадять, а вдень сонцезахисні окуляри обов'язкові. Ми бажаємо вам гарної середи та мирного неба.